Вітаю у реформатському мисленні. Давайте сьогодні поговоримо про одне з найважливіших питань – хто насправді керує світом? Ми зануримось у вчення про абсолютний суверенітет Бога над царями, правителями та й над усією історією. Це справді велична і водночас дуже втішлива істина. Ну що ж, давайте розбиратися. Почнімо з однієї дуже яскравої історії. Історія царя Навуходоносора. Тільки послухайте його слова. Це ж просто квінтесенція людської гордині. Він дивиться на свою величезну імперію, і що він бачить? Лише себе, свою міць, свою славу, своє «я». Ця цитата – ідеальна відправна точка, бо вона так яскраво показує контраст між тим, як бачить владу людина, і тим, як її бачить Бог.
І ось тут виникає ключове питання, яке, власне, і стане центральним для нашого аналізу. Що ж трапляється, коли ті, хто має владу, забувають, звідки вона насправді походить? Ну, Біблія, і, зокрема, історія Навуходоносора, дає на це дуже чітку і часом жорстку відповідь.
Отже, перейдімо до першого нашого пункту. Історії, які ми читаємо в книзі пророка Даниїла, це не просто давні оповідки. Вони написані, щоб дати нам дуже важливий урок смирення. Особливо тим, хто має хоч якусь владу. І ось вона, головна істина, головний принцип. Цікаво, що ця фраза «Всевишній панує над людським царством» повторюється в цій главі аж тричі. Це ніби такий гучний наголос, щоб ми точно не пропустили. Це фундамент. Будь-яке людське правління, будь-який трон, будь-який президентський кабінет існує лише під верховним абсолютним пануванням Бога.
А тепер давайте зробимо щось цікаве. Давайте, так би мовити, максимально віддалимо камеру і подивимось на світ з космічної, з Божої перспективи. Як Бог бачить наймогутніші імперії, найвпливовіших правителів. Книга пророка Ісаї дає нам просто вражаючу картину.
Тільки вдумайтесь у цей образ. Всі народи, найвеличніші імперії, які змушували тремтіти весь світ, в очах Бога вони немов крапля води, що випадково впала з відра. Це ж просто перевертає все з ніг на голову, чи не так?
І масштаб стає ще більш грандіозним. Ісая йде далі і порівнює всіх мешканців землі з сараною. Уявіть собі, з висоти Божого престолу всі наші великі справи, наші війни, наша політика виглядають зовсім-зовсім інакше.
І ось кульмінація цієї серії метафор. Влада, за яку люди готові боротися і вмирати, в одну мить може перетворитися на ніщо, на порожнє місце. Розумієте, яка тут головна думка? Будь-яка людська влада не просто тимчасова, вона абсолютно і повністю залежна від того, хто її дав.
Але тут є один надзвичайно важливий момент. Ця величезна, майже незбагненна велич Бога не робить його далеким чи байдужим. Навпаки, вона робить його милість просто неймовірною. Ісайя майстерно показує нам обидві сторони. Ось Бог, для якого цілі народи – це ніщо, і ось той самий Бог, який наче добрий пастир ніжно збирає ягнят на руки. Саме в цьому парадоксі, в цьому поєднанні безмежної величі й особистої турботи вся слава нашого Бога. Гаразд, ми побачили масштаб Божого правління. А тепер давайте заглибимось у те, як саме це працює. Який, так би мовити, механізм його провидіння? Як саме Бог здійснює свій абсолютний контроль над царями та народами? Ці слова Даниїл говорить уже наступному цареві, Валтасару. І вони розкривають нам глибину Божого контролю. Він настільки абсолютний, що Бог тримає у своїй руці не просто долю царства, а кожен подих, кожен крок кожного правителя. Це не пасивне спостереження, ні. Це активне, повне управління. А ось книга приповістей пояснює, як це працює на ще глибшому внутрішньому рівні. Серце царя в руці Господа, як потічок води. Уявіть собі цей образ. Бог не просто змушує царя щось робити, він скеровує самі його бажання, його волю, його наміри так само легко, як людина скеровує потік води. Рішення, які правителі вважають своїми, насправді є інструментом у руках Бога для виконання його задуму.
І Старий Завіт просто переповнений прикладами цього. Бог активно використовує язичницьких царів, щоб судити свій народ за його гріхи. І зверніть увагу на ці дієслова. Він сам продавав, піднімав, посилав. Це не означає, що Бог просто дозволяв цьому статися. Ні, це була його активна, суверенна дія в історії. Але є й інший бік медалі, і це неймовірно важливо. Той самий Бог, який використовував царів для суду, так само суверенно повертав серця інших язичницьких правителів, щоб виконати свої плани спасіння. Перський цар Кир, наприклад, видав свій знаменитий указ про відбудову храму не тому, що був таким добрим. Писання каже прямо: «Господь збудив духа його».
Ми побачили, що Бог робить і як він це робить. Але тепер залишається найголовніше питання з усіх – навіщо? Яка кінцева мета всього цього грандіозного, божественного управління людською історією? І ось ми підходимо до самого серця, до кульмінації. Вся ця складна, часто кривава і заплутана історія людських царств – це не просто хаотичний набір подій. Усе це було задумано Богом з однією головною метою – підготувати сцену для приходу і прославлення його сина, істинного царя. Всі людські царі були лише прелюдією до царя царів.
Давайте просто простежимо цю червону нитку, що проходить крізь усе Писання. Все починається з обіцянки царю Давиду про вічний престол. Потім пророк Ісая додає неймовірну деталь – цей цар буде Богом сильним. Потім Даниїл бачить у видіння, як йому дається вічне панування. І нарешті ангел говорить Марії, що її син успадкує престол Давида. Бачите, це єдиний цілісний величний план, що розгортався тисячоліттями і знайшов своє остаточне виконання в Ісусі Христі.
І чим все закінчується? Вся історія людства, падіння імперії, піднесення царів, війни та мирні угоди – все це, зрештою, слугувало одній єдиній меті – щоб уся слава, уся честь і все поклоніння належали Христу, заколеному Агнцю, який є царем царів і Господом господів. І на завершення хочу залишити одну думку для роздумів. Якщо Бог настільки суверенно і детально керує долями цілих імперій, то як це змінює наш погляд на власне, окреме життя? Якщо навіть серце царя – це потічок у його руці, то чи може бути хоч одна мить нашого життя поза його турботою, поза його мудрим і добрим планом? Ось ця велична доктрина має глибоко особисте, втішливе значення для кожного з нас.